Привіт, котики! У нас сьогодні кардіо тренування із стоячими вправами на прес. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо. Працювати ми будемо без перерви по тридцять секунд кожну вправу. І ми починаємо з розворотів корпусу. Можна почати повільно і потрошечку пришвидшувати. Зверни увагу, я трошечки підприсідаю на ногах, тобто не як робот. М'якенько на ногах. Розминаємось, готуємо тіло до більш інтенсивних вправ. І ми будемо витягувати руку. Той самий рух, тільки ще й тянемось рукою, прям тянемось, чувствуємо, відчуваємо розтяжіння в спині. Дихаємо, посміхаємось. Ми тут разом займаємось такою класною активністю. І тепер ми тягнемо руку вниз. Дихаємо носом, вдихаємо носом, видихаємо або носом, або ротом. Якщо ти перейдеш повністю на дихання ротом, воно дуже швидко зіб'ється. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. І у нас біг з підйомом колін. Якщо ти не можеш бігти, ти просто крокуєш. І у нас зведення ліктя і коліна. Розвертаємо корпус, тянемо коліно, тобто ми не згинаємо ось так лікоть, а намагаємось розвернути корпус. Ти маєш відчувати це ось тут. Зупиняйся, потім збивайся з вправи. Тому краще не зупинятися. І у нас присід, стрибок в сторону. Якщо тобі не можна стрибати, ти присідаєш, крокуєш, присідаєш, крокуєш. Дихаємо. Уже має бути трошечки складніше дихати.
І тепер зведення ліктя і коліна, одна нога, одна сторона. Працюємо. Змінили сторону і працюємо. Це кардіо тренування, воно не передбачає відпочинку. У нас буде перервочка невелика, але не зараз. Закінчили, і у нас присід, стрибок всередину, присід. Якщо не можна, присід, крок, присід. Працюємо. Чуєш, як я дихаю? Вдих носом, видих ротом. Закінчили, і у нас, уяви собі, що ти тягнеш кабель. І назад. Сильний рух, не просто машеш руками, а так ніби ти дійсно щось тянеш. Або в тебе меч, і ти розрубаєш орка. Змінили сторону і працюємо. Видих на зусилля. Вдох, видих. І у нас присід і приведення коліна до локтя. Присід. Працюємо. Ми в цьому разом. Не шкодуємо себе.
Дихаємо. Всього чотирнадцять хвилин тренування. І у нас айс-скейтер. Якщо тобі не можна стрибати, ти просто робиш крок. Якщо можна, перестрибуєш. Не шкодуємо себе. Ще трошки, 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 трошки залишилося. І у нас буде відпочинок. Ми відпочиваємо тридцять секунд і повторюємо це все ще один раз. Фух. У мене ранок такий кайфовий спосіб, щоб почати тренуваннячко. десять секунд залишилось. Готуємось. І у нас розвороти корпусу, пам'ятаєш? І працюємо. Тобі має бути трошечки легше дихати, тому що ти не говориш. А може бути і ні. Неважливо, як тобі дихати, якщо складно. Це означає, що у тебе не дуже тренована кардіосистема і дихальна, і ми тягнемось рукою. Не дуже тренована дихальна система, і її треба тренувати.
Am I awake or am I dreaming? So far gone, I won't look back. And when I move,
Чим глибше вдох, чим довше видих, тим швидше відновлюється твоє дихання. Ти можеш чути, що я відновилася. І вниз.
And when I space out, I see the possibilities unfolding the way that I want. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner.
Дихаємо, працюємо.
Me loose and set me free. You cut me, you make me win
І біг з високим підніманням колін.
You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah.
І у нас зведення ліктя і коліна. Працюємо.
'Cause I'm the winner, yeah, yeah, yeah. Ooh, yes, I'm the winner, yeah.
І у нас стрибок в сторону, не знаю, як його назвати. Грубо кажучи, ми просто змінюємо опорну ногу. Бачиш, я присідаю не на обох ногах, а лише на тій, що зараз всередині. І у нас зведення коліна до локтя на одну сторону. Змінили сторону і працюємо. І у нас присід і стрибочок всередину. Працюємо вже більше половини тренування. Залишилось дві хвилини. Не шкодуємо себе. Ми в цьому разом. І ми тягнемо кабель або ріжемо орка. Сподіваюсь, мене за це не забанять, бо в інстаграмі забанили. Ну, вже розбанили, тому можеш підписуватись. Ти маєш прям відчувати. Розвернулася і працюємо. Прям з силою маєш тягнути. Розвертаєш руки, так ніби у тебе там меч.
І видих. Видих. Закінчили. І у нас... А, а, блін, пробачте, я забула вправу. Вам то показало, а мені ні. Не шкодуємо себе, ми в цьому разом. У нас залишилось тридцять секунд. І у нас конька біжить. Закінчуємо тренування. Сильно відпрацьовуємо на повну катушку. І закінчили. Я сподіваюся, тобі сподобалось тренування. Я рекомендую тобі додати до нього тренування на прес і кор, ти його бачиш тут. І не забувай, що для того, щоб прибрати жир з живота, тренувань недостатньо, тобі треба харчуватися. Треба слідкувати за харчуванням. Тут ти можеш подивитися про харчування. З тобою була Lagartixa. Бувай!